Вітаю! Я Ірина Бобрик. Мені одинадцять років. Навчаюся в шостому класі Івановицького ліцею. Мені подобається готувати, малювати картини по номерам та створювати дизайн нігтів. Та сьогодні я хочу продекламувати вірш Івана Франка «Киця». Плакала киця на кухні, аж їй очиці попухли. Чого ти, киценьку, плачеш? Їсти чи питоньки хочеш? Ні їсти, ні пити не хочу, з тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицюню сказав, хотів мені лапки прибити. Чим же я буду ходити? Скажи ж нам, киценьку мила, як ти ся в нього просила? Я йому казала: ой, пане, най тобі жаль мене стане, не бий ти кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови, походжу мало чи много, зайчика зловлю малого, тобі принесу живого. Воробці в стрісі укриті і перепілонька в житі. Все ти моя буде здобич, сли мені буби не зробиш. А як полудня настане, пригріє сонце весняне, скриються зайчики й птахи, я влізу в воду по пахи, я всі броди переброджу, вже ся на хитрість спроможу, вже ся спроможу на шутку, наставлю хвостик, як вудку, наловлю рибок я много, а все для тебе, їй Богу.